Пам'ятаєте, 3 роки тому перед вторгненням президент США Джо Байден обіцяв стерти російську економіку з лиця землі і накласти на неї, цитата, «санкції з пекла», якщо Путін взагалі от полізе в Україну. Так от, українці, українки,
Любі українці, цей день настав.
США ввели санкції проти Росії. Ті самі санкції. Ввели санкції проти російської нафти і тіньового флоту, через які агресор може втратити 20% своїх доходів з продажу нафти і кілька мільярдів доларів кожного місяця. Американські ЗМІ і наші експерти називають їх наймасштабнішими за весь час 2022-го, а рішення Байдена про їхнє запровадження його прощальним ударом. На цьому з перемогіумом досить, тому що на дворі 2025 і якби круто, круто, що президент США за 10 днів до кінця своєї каденції нарешті запроваджує реально болючі санкції. Це, ну, очевидно, це хороша новина, але у неї такий дуже великий присмак болю. Бо всі ці 3 роки Росії давали заробляти гроші на вбивство українців, виробляти свої срані ракети, платити космічні зарплати своїм військовим і в цілому фінансувати військову агресію проти нас. Тому треба підходити до цього з холодною головою і от просто чітко подивитись і оцінити, що саме за санкції, який буде їхній реальний вплив, чим це нам допоможе і чим це нашкодить агресору. Сьогодні у нас не буде якоїсь суперекспертних прогнозів про те, що там в наступний понеділок росіяни почнуть їсти кору дерева одне одного, у них там все колапсує, вибухне, але ми хоча б от глянемо якісь нормальні оцінки аналітиків і розберемось, що це був за прощальний удар і як саме він нам допоможе. Я Олександр Нотевський, ведучий медіа «Ґрунт». Зараз ставте лайк до цього відео, напишіть в коментарях, які санкції ви би запровадили проти Росії. Ми не обмежені тут міжнародним правом на Ютубі, тому пишіть, що хочете. І підпишіться на цей канал, якщо досі не підписані. Кожна підписка обвалює курс рубля на рубль. Підписуємося. Дякую, а тепер давайте розбиратись. Отже, 10 січня адміністрація Джо Байдена здійснила цей свій от останній удар, останній акорд проти російської економіки. Був прийнятий масштабний і комплексний пакет санкцій проти найчутливіших секторів російської економіки. Переважно вони стосуються нафти і тіньового флоту, через який Росія нелегально перевозить свою нафту світом. Але спочатку я хочу сказати про дійсно безпрецедентну історію, до якої чомусь менше уваги в медіа. США запровадили санкції проти Росатому, державної російської компанії, яка, відповідно, займається атомною енергетикою, будує АЕС по всьому світу, і оце такий державний монополіст в атомці. Саме Росатом зараз здійснює, по суті, окупацію нашої Запорізької атомної електростанції, а колишній керівник Росатома є заступником голови адміністрації Путіна Сергій Кірієнко, там такий, який продумував, по суті, політичну складову окупації наших територій, тобто розробляв там Політичні всякі органи окупаційні, ідеологічну складову і так далі. От керівництво Росатома потрапило нарешті під санкції, підприємство Росатома зараз під санкціями. Це принципово нова історія, тому що раніше російська атомка була недоторканою західними санкціями. Тим не менш, основний акцент все одно на нафтогазовій галузі, як основній, яка наповнює російський бюджет. Під нові обмеження потрапили найбільші нафтові компанії Росії. Це «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз». Ще понад 30 різних нафтосервісних компаній, які обслуговують весь процес торгівлі нафтою, заблокували діяльність 183 танкерів, які нафту перевозять, які використовувались для обходу санкцій, обмежили роботу терміналів для експорту газу. Також під санкції потрапили страхові компанії, які відповідно страхували перевезення російської нафти, зокрема такі гіганти російські, як «Інгосстрах» і «Альфа-страхування». Уповноважений президента України з питань санкційної політики пише, що «Сургутнефтегаз» і «Газпромнефть» стали об'єктами найрішучішого та найагресивнішого кроку, зробленого Вашингтоном або іншими західними країнами. Ці компанії забезпечують майже 30% російського експорту нафти морським шляхом. Ну а санкції на танкери – це прямий удар, по суті, по обходу уже раніше запроваджених санкцій. Зокрема, по непрозорих трейдерах, які організовували ці перевезення, організовували продаж російської нафти. Бо ви, можливо, знаєте, може ні, після 2022 року по всьому світу в різних сумнівних юрисдикціях почали з'являтись компанії з дуже непрозорою корпоративною структурою і персоналом. І дуже часто, навіть мені здається, були дослідження, що в більшості випадків структура ця і персонал мали прямі зв'язки з Росією. Самі здогадайтесь, для чого. Новий пакет містить найбільший наразі удар по тіньовому флоту Росії. Зараз трошки детальніше про те, як це працює, тому що це от буквально інструмент, який дозволяє російській економіці триматись і фінансувати війну. Тіньовий флот – це, по суті, група танкерів, які перевозять нафту і нафтопродукти, і за допомогою яких Росія обходить міжнародні санкції. Такі судна належать структурам, які зареєстровані, зокрема, в таких юрисдикціях, як Панама, Ліберія, Мальта, Маршалові острови тощо. Тобто формально це не російські судна, але вони використовуються для заробітку росіян. Я в усіх деталях, нюансах, там, схемах, до яких вдаються росіяни, щоб обійти санкції, не розбираюсь, тому поділюсь з вами загальною інформацією з розслідувань і коментарями експертів, які це досліджують. От наочний приклад того, як це працює, був в розслідуванні Михайла Ткача в кінці листопада минулого року. Він там задокументував, власне, два танкери, один ліберійський, другий панамський, які вийшли із Новоросійська. Один із них наближається до берегів Болгарії, але в сам порт не заходить. Він зупиняється за кілька кілометрів від берега. До нього з болгарської гавані підпливає уже мальтійський танкер. Вони перевантажують нафту, і далі цей мальтієць з російською нафтою Завантажується в Болгарії, країні ЄС, а ліберієць, відповідно, повертається до Росії. Аналогічна історія тим самим часом відбувається з панамським танкером біля берегів Румунії. Його підміняє інший панамський танкер і швартується в порті Констанца. І це лише верхівка айсбергу, яку побачили українські журналісти. Бо станом на сьогодні таких тіньових танкерів за різними оцінками близько тисячі. Вони поповнюються кожного місяця. Враховуючи попередні санкції і оці нові, де майже 200 також потрапили під обмеження, зараз близько половини, трохи менше половини, по суті, обмеження або заблоковані. Загалом понад 400 компаній і фізичних осіб по всьому ланцюгу постачань потрапили під санкції. І, що цікаво, це не лише росіяни, тому що під санкції потрапили десятки трейдерів, брокерів, менеджерів тіньових суден із різних третіх країн, які допомагали, власне, росіянам. Це Арабські Емірати, Гонконг тощо. Потрапив також китайський оператор порту, який приймав підсанкційні судна з російською нафтою. Цей пакет санкцій також вимагає від американських компаній до 27 лютого припинити надання послуг російським компаніям в нафтогазовій галузі. Так, вони досі це робили. Хоча, це зараз відносно маленька частка, але сам факт продовження спільного бізнесу в 2025-му це цікавий факт для українців. Bloomberg називає цей пакет найбільш жорстким і агресивним за всю каденцію Джо Байдена. Але ми всі з вами маємо розуміти, що Росія за ці роки вона адаптувалась до санкцій і постійно знаходить шляхи їхнього обходу. По суті, це така гра в кішки-мишки, коли Захід, значить, вводить якесь обмеження, Росія придумує, як його обходити, і далі це таке замкнене коло, коли одна сторона має випередити іншу перед тим, як вона придумала, як це обійти, вона все одно це обходить, там має креативити, значить, щоб ці порушення не спрацювали, і це постійний процес. Захід щось вводить, Росія придумує, як обходити, Захід придумує, як це заблокувати, і так до безкінечності. Знову ж таки, я все в нюансах, в схемах, в деталях не знаю, але загалом сучасна економіка, вона настільки глобалізована, що не існує якихось таких санкцій, які от можуть зараз обвалити таку країну, як Росія, від енергоресурсів якої, ще недавно була залежна як мінімум Європа. І немає таких санкцій, які неможливо було би обійти сірими шляхами. Вам про це розкажуть і іранці, і, вибачте, північнокорейці. Тому реалістично питання полягає не в тому, щоб ввести якусь таку от суперсанкцію, яка одразу лишить Путіна без грошей. Її просто не існує. Питання в тому, що кожна нова санкція, вона ускладнює життя Росії. Росії доводиться створювати нові компанії-прокладки по всьому світу, відкривати якісь нові юрисдикції, віддаленіші від неї. Їй доводиться шукати нові маршрути, тобто витрачати більше, ніж вона мала би робити, а продавати натомість дешевше, ніж могла би.
Бо покупців тепер теж, відповідно, набагато менше. Отже, це не обвалює саму можливість росіян торгувати нафтою і заробляти на цьому. Але воно робить її набагато складнішою і набагато дорожчою. А вигоду і прибутки від того набагато меншими. І тут дуже правильно от ціле покладання та ціле вказання. Задача максимально підвищувати росіянам вартість усіх їхніх операцій і постійно вибивати в них потенційних партнерів, які би там закупляли або допомагали це все робити. Щоб зрештою на якомусь етапі це все просто стало нерентабельним. Нас свого часу дуже сильно накрутили по санкціях, признаюсь чесно, мене теж, що значить зараз Захід веде якийсь набір рішень, який зруйнує російську економіку от протягом, в гіршому випадку, місяців. Ми побачили з вами, що це не так. Ну, по-перше, і якість санкцій не відповідала такій задачі. По-друге, ми недооцінили економічно-фінансовий блок російського керівництва і в цілому взаємопов'язаність сучасної економіки. Тим не менш, якби ми адекватно від початку оцінювали, для чого потрібні санкції, як вони працюють і чого від них очікувати, то, мабуть, ми би зараз з вами не ставились до них так скептично. Тому що я впевнений, що більшість українців, вони санкціям не довіряють і вважають їх недієвими, ну, просто по факту того, що це санкції. Да? Санкції апріорі не працюючий інструмент. Працюючий, просто треба ставитись до них адекватно і не очікувати від них якогось дива. Їхня задача не зруйнувати чужу економіку, бо вони об'єктивно в випадку з Росією, як мінімум, поки що не спроможні на це. Їхня задача ускладнити, зробити дорожчим, зробити просто незручним ті операції, які раніше були буденними. В умовах війни це все послаблення позицій. Далі лише питання, до якої міри ви збираєтесь агресора послаблювати. Ну і відповідно той же самий Блумберг, він прямо зазначає, що хоча санкції оці введені Байденом, вони і топові, вони болючі, вони безпрецедентні і такі, що раніше не вводились, але більшість російської нафтоторгівлі вже давно переключилась з західних компаній і надавачів послуг. Тобто заборони, обмеження оці у взаємодії з західними юрисдикціями, вони по суті не такі болючі. І головне зараз це вживати заходи проти покупців російської нафти з інших юрисдикцій, не західних, там Індія, Китай, Туреччина, от ті країни, які, власне, продовжують наповнювати бюджет російський. Індія і Китай, наприклад, радо в себе приймали оці підсанкційні танкери. Але це тому, що їхня частка російських кораблів, які перевозили нафту, або іноземних, які, по суті, працювали на Росію, це тому, що їхня частка була порівняно невелика з усього тіньового флоту. І от останній пакет санкцій, на думку Блумберга, знову ж таки, він цю картину змінює. Адже він б'є по величезній частині флоту. Зараз, коли Росія там майже вдвічі менше має несанкціонованих кораблів, їй буде складніше заходити в іноземні порти, розвантажувати там нафту і в цілому продавати свою продукцію. От Reuters нещодавно писали, що Китай заборонив підсанкційним російським танкерам причалювати до свого східного узбережжя. Наші ЗМІ це тоді дуже смішно понесли заголовками, що типа китайські порти приєднуються до санкцій проти Росії. <laughs> Ну, але десь так воно по факту і працює. Тобто, попри те, що ці країни так званого глобального півдня, вони мають свою вигоду від співпраці з Росією, їм, очевидно, потрібна російська нафта, вони зараз можуть купляти її дешевше, ніж до всіх цих санкцій, це для них певне теж вікно можливостей. Попри це все, ну, очевидно, що економічні зв'язки з Заходом, який наразі там складає більшу частину світової економіки, вони в будь-якому разі важливіше. І коли у тебе є ризик потрапити під американські санкції, ти, якщо ти раціональний гравець, а у нас все ж таки в сучасному світі поки що, крім Росії, ще кількох держав, ну, більшість стараються поводитись раціонально. Так от, якщо ти раціональний гравець, тобі не треба зайвий раз сваритись з Сполученими Штатами, Європою тощо. Відповідно, ти так від гріха подалі будеш відмовляти підсанкційним цим танкерам заходити на твою територію. Або будеш відмовлятись від якихось сумнівних договорів, контрактів, співпраці тощо. Можна, звісно, на свій страх і ризик, але тому саме на них і треба робити от акцент в санкціях. Що, власне, зараз і було зроблено. Atlantic Council, аналітичний центр, теж американський в сфері нацбезпеки, зокрема, він пише, що ці санкції суттєво відрізняються від тих, які приймали раніше. От раніше, наприклад, була цінова стеля в $60 за барель, та що російську нафту не можна купувати дорожче, ніж $60 за барель. Були санкції проти різних банків, не працюючі, по суті, санкції, тому що все одно тіньовими оцими схемами Росія продавала нафту дорожче, тому що можна вдарити російський банк, але якщо ти не вдариш по основному джерелу надходжень грошей в російський бюджет, то, ну, а толку, Росія все одно зароблятиме. От ці санкції, вони прямо безпосередньо б'ють по енергетичному сектору Росії, і вони звужують можливості Росії експортувати нафту. От це треба підкреслити, щоб потім не розчаровуватись недоперемогом. Звужують, не ліквідують. Але якщо ми беремо санкції от проти цих компаній, «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз», і там різних їхніх ще дочірніх підприємств, то це чверть російського експорту нафти. Санкції проти цих двох компаній, найважливіших в російській всій цій інфраструктурі, вони прийняті на основі закону, який забороняє президенту одноосібно скасовувати санкції. Тобто, якщо якийсь дуже-дуже-дуже гіпотетичний майбутній президент США раптом вдруг захоче скасувати ці санкції, то йому треба буде отримати на це дозвіл Конгресу США. Але про це ми поговоримо далі. Казати, скільки от в грошах на цьому втратить Росія і коли Росія розвалиться, це дуже невдячна справа, бо у нас уже є на це, як я казав, імунітет з 22-го року, тому я тут не буду брати на себе відповідальність. Я процитую анонімного чиновника з адміністрації Байдена, який дав коментар Reuters. Ці санкції б'ють по кожному етапу видобутку і розповсюдження російської нафти. Немає жодного кроку в виробництві чи транспортуванні, який ми би не зачіпляли. І це дає нам більшу впевненість, що ухилення від них обійдеться ще дорожче. Ми очікуємо, що наше пряме націлювання на енергетичний сектор посилить тиск на російську економіку, який уже підштовхнув інфляцію майже на 10%, і погіршить і так похмурі економічні перспективи на 2025 рік і далі. Нафта, по суті, це зараз останній фундамент під ногами Росії, який от дозволяє їй триматись. Без нафти ця всрата бензоколонка, вона не втримає навіть власні штани і просто перестане бути цікавою всім своїм партнерам. Тому, якщо вас цікавило колись, як має виглядати економічна війна, то саме так і виглядає економічна війна. Те, що зробив Байден цим рішенням. Це однозначно була ескалація. І саме так виглядає справжній союзник, який хоча й не воює за тебе своїми військами, але прагне висмоктати всю кров у твого ворога і не дати йому заробити зайві гроші, зайві криваві рублі на твоє вбивство. І у мене тут є лише одне запитання. Де цей союзник був всі ці 3 роки? І хто прийде на його місце через тиждень? Оці 3 роки пережовування, переливання із пустого в порожнє. 3 роки напівзаходів, 3 роки менеджменту ескалації, 3 роки страху перед власною силою. Так, Росія і до цього пакету санкцій була найбільш підсанкційною країною світу. Так, навіть ті санкції, які вводили раніше, вони робили їй достатньо боляче. Бо, ну, на секунду уявіть, якби навіть і їх не було. І Росія би, наприклад, не знаю, торгувала би своєю зброєю далі з Європою. Але поки Росії, по суті, дали оці 3 роки, да, поки рішення по основних питаннях не ухвалювались, не ухвалювались через страх ескалації, не ухвалювались через якусь передвиборчу логіку, та, що, значить, буде незначне підняття цін на заправках в Алабамі, і Джон з цієї Алабами не проголосує за демократів. Та? От поки все це тягнулось і не робилось, Росія будувала свої прокляті ракети. А ми втрачали з вами наших громадян. Для когось це розрахунок якихось уявних, значить, ризиків геополітичних про ядерну третю світову війну. Для когось це передвиборчий розрахунок. Для нас це було питанням наших життів. Раціонально я, звісно, розумію логіку Джо Байдена і логіку демократів. Да? Як громадянин України я її просто відкидаю. І як людина, яка Скажімо так, мені здається, має не нульове уявлення, куди рухається сучасний світ, які стоять виклики перед вільним світом, хто його вороги і як їх треба бороти. От як такій людині, мені здається, що цей розрахунок був важливішим навіть не лише для України, а банально для світу. На жаль, адміністрація Джо Байдена дала Росії забагато часу на адаптацію, на заробляння грошей, на перебудування своєї економіки, на те, щоб налаштуватись на війну. Адміністрація Джо Байдена мала всі шанси, всі інструменти розбити Росію ще восени 22-го року, але свідомо прийняла рішення цього не робити через якісь свої власні уявлення, страхи або дуже складні геополітичні 3D-шахи. У мене найближчим часом вийде окреме відео про Байдена, про його спадщину, яку він залишає США, залишає світу, і ми там поговоримо про нього як про політика детальніше. Але я тут просто хочу закинути от основну характеристику, яка, мені здається, найбільш підходящою Джо Байдену. Він президент просраних можливостей. Він перелякався власної сили і не зміг відповісти на ті виклики, які були перед ним на цьому етапі історії. Тому, звісно, я дякую Джо Байдену за те, що в останні дні на посаді він приймає важливе рішення, потрібне, правильно, яке треба було прийняти в перші дні вторгнення. Багато українців теж, я думаю, з радістю йому подякують, крім тих, які загинули від російської зброї, на виробництво якої у Росії було в рази більше грошей, ніж могло би бути. І я думаю, подякують йому і російські солдати, яким уже третій рік виплачують астрономічні суми з російського бюджету. Подякують за те, що тягнув цю шару так довго. Ну, а тепер наступне питання. Питання, над яким усі міркують, чи скасує ці або інші санкції Дональд Трамп. Нагадую, Дональд Трамп стане президентом США уже за декілька днів. І цього бояться не лише українці, а й цілий Євросоюз. Financial Times пише, що чиновники Європейської комісії ініціювали аналіз сотень президентських указів, які запровадив Джо Байден, щоб оцінити їхній вплив на Євросоюз, якщо Трамп захоче їх скасувати. Найбільше занепокоєння у них викликають санкції проти Росії, запроваджені через вторгнення в Україну. І от, за словами джерел в Брюсселі, Євросоюз непокоїть те, що Трамп може скасувати укази Байдена просто через їхнє авторство, не враховуючи потенційних наслідків для європейських союзників, просто тому, що це укази Байдена. Не оцінюю, наскільки це реалістичний страх, але розумію, звідки він береться. Ми з вами не можемо залізти в голову Дональда Трампа, бо єдине, що про нього точно можна спрогнозувати, це те, що будь-які прогнози з ним безкорисні. Але я тим не менш спробую, а ви фіксуйте і от скоро перевіримо. Ми з вами знаємо, що Трамп має намір домовитись з Путіним щодо України, посадити нас за стіл переговорів і от вирішити це все Переговорами. Оці нафтові санкції, вони мають посилити тиск на економіку Росії. Вони скорочують її доходи від нафти, відповідно, Росія стає слабшою, а США, які це запровадили, мають додатковий інструмент на цих переговорах. І якщо наступна адміністрація Дональда Трампа, вона буде виконувати заходи, які прийняв Байден, і зробить подальші кроки для посилення тиску на російську нафту, на інші країни, які імпортують, реекспортують російську нафту, то, відповідно, адміністрація Трампа буде мати сильнішу переговорну позицію. Маючи сильнішу позицію, вони зможуть укласти з Путіним угоду, да, якщо зможуть, з позиції сили, відповідно, яка відповідає національній безпеці США. Ще раз, я зараз не буду казати про реалістичність переговорів, про те, що вони там пройдуть цього року і завершаться от саме так. Я так не думаю, і ми про це говорили в минулих відео. Але сама логіка в тому, що Трампу потрібні будуть важелі для сильної позиції на цих переговорах. Оцей санкційний режим, це, власне, є таким важелем. По суті, адміністрація Байдена зробила таку, послугу зробила, да, дала такий пас майбутній команді Трампа. Вона підвищила ці її важелі впливу на будь-яких переговорах з росіянами. Тому, виходячи з цієї логіки, оце припущення, що адміністрація Трампа негайно ці санкції скасує, тобто, по суті, втратить ці важелі добровільно, мені вони здаються, м'яко кажучи, передчасними і цілком, імовірно, зовсім хибними. Але, знову ж таки, це Дональд Трамп. Ми не знаємо, що він буде робити завтра. Він сам не знає. Але що ми точно знаємо, це те, що його команда, він сам, вони не зможуть скасувати частину, велику частину одних із найважливіших санкцій самостійно. Їм доведеться отримати на це згоду Конгресу, в якій у республіканців дуже-дуже-дуже тоненька більшість, і я не думаю, що навіть вся республіканська партія за це проголосує. Йому треба буде знайти за це голоси, і це буде задача з зірочкою. Задача з зірочкою, під час виконання якої знову є ризик виставити себе слабаком, який не може протиснути потрібне йому рішення. Тому забагато є аргументів, через які Дональд Трамп не піде на скасування цих санкцій, навіть якщо вважатиме, що це буде корисно для переговорів з росіянами. Хоча корисно буде, очевидно, зробити навпаки. Крім того, якщо ми візьмемо от стратегічну і економічну програму Трампа, то він навпаки зацікавлений в тому, щоб російські енергоресурси на світових ринках вони заміщувались американською нафтою. І от санкції адміністрації Байдена, вони прекрасно сприяють досягненню цієї мети. Як ви знаєте, мабуть, Трамп прихильник ідеї «Drill, baby, drill». Бурити, бурити, бурити. Тобто радикально збільшити видобуток нафти в США, який був зменшений за часів демократів через там загравання з кліматичними активістами, зараз неважливо. От Трамп хоче видобувати більше нафти і продавати американську нафту. Відповідно, якщо Росія зможе експортувати менше своєї нафти, то це ослабить конкурента, яким Росія буде для США, на цьому от ринку експорту нафти.
Але тут є і деякі політичні мотиви, про які також пише Atlantic Council. Як я вже казав, Трамп бачить свою політику щодо Росії і України посадить за стіл переговорів, примусити до миру. Відповідно, це означає компроміси з обох сторін, і Росії, і України. Президент України Володимир Зеленський, він уже заявляв про те, що готовий до переговорів, готовий до там компромісів. Путін цього досі не зробив. І для того, щоб змусити Путіна піти на цей компроміс, Трампу треба буде мати інструменти. І от скорочення доходів Росії від експорту і енергоресурсів – це, власне, і буде тим інструментом. Хоча, очевидно, ну, наприклад, інструмент постачати Україні більше зброї був би вагомішим, був би дієвішим щодо готовності Росії йти на будь-які переговори. Тим не менш, і це теж важлива зброя. Ми з вами не знаємо, як буде діяти майбутня адміністрація США. Це поле невизначеності. Але я би, чесно кажучи, не здивувався, якби Трамп не те, що не пом'якшив ці нафтові санкції, а навпаки посилив би їх. Бо це тоді дає, крім цього всього, це дає Трампу можливість використати свої старі зв'язки з країнами держав Перської затоки. Atlantic Council оцінює резервні виробничі потужності нафти в цих країнах приблизно в 5,1 мільйона барелів на добу. Експорт російської сирої нафти і нафтопродуктів з Росії становить від 4 до 5 мільйонів барелів на добу. Тобто зникнення російської нафти з ринку є чим замінити. Якщо Трамп зможе переконати їх збільшити видобуток нафти через скорочення російських обсягів, що так і не зміг зробити Джо Байден, то він отримує ще один потужний важіль впливу на Росію, він збереже низькі світові ціни на нафту і задовольнить інтереси американських нафтових, газових компаній, їхніх клієнтів, які, я нагадаю, є спонсорами Дональда Трампа і республіканської партії. Тому я не думаю, що Трамп піде на скасування цих санкцій. Хоча ми можемо і, скоріш за все, будемо чути дуже-дуже-дуже різну і специфічну риторику, як ми з вами вже звикли з Дональдом Трампом. Отже, підсумовуючи це все, як нам з вами ставитись до санкцій? До цих санкцій, до будь-яких наступних санкцій? Ну, ми наче вже визначили, що цей пакет був потужний, і дуже дякуємо діду, що от наприкінці своєї кар'єри вирішив зробити щось добре. Але що я хочу сказати, це з одного боку не знецінювати зусилля, які йдуть проти Росії, тому що коли ви виходите з презумпції, що що би ти не зробив Росії, вона все одно непереможна, невразлива, нічого їй не буде, адаптується, пройде, от ніяк не побить Росію. Це об'єктивно не так. Росія набагато слабша, ніж вона здається, і ніж вона хоче виглядати в наших очах, ніж вона хоче, щоб ми з вами думали. Такі удари вибивають у неї фундамент з-під ніг, що не означає, що вони завтра впадуть. Зовсім не означає. Не означає, що впадуть через рік, 2, 5 тощо. Можуть впасти, можуть не впасти. Ми не знаємо, до речі, реальний їхній запас міцності, тому що дуже закрита система і брати якусь Ну, правдиву інформацію звідти дуже складно, в тому числі про їхню економіку. Тому не треба до цього ставитись як до якоїсь вундервафлі, яка Росію знищить. Але й не треба думати, що це не матиме жодного впливу. Тому що це допоміжний інструмент. Санкції, економічні різні заходи завжди були допоміжним інструментом для послаблення Росії. Ти воюєш зі своїм супротивником на полі бою. Поле бою – це ключове. Але окрім нього є ще політична стабільність держави, є ще її економічні ресурси фінансувати всю цю війну, є її набір союзників в світі, купа, купа, купа факторів. Окрім поля бою, очевидно, що треба бити і по інших цих секторах, тому що це все послаблює спроможності Росії. Ми на останніх акордах президентства Байдена отримали сильне рішення, яке Росію послабить, яке допоможе нам. От так до нього і треба ставитись. Не як до останнього цвяху в могилу Росії, але як до ще однієї автоматної черги по їхньому, так сказати, бронепотягу, який, в цьому я переконаний, несеться в прірву. Зараз задача, щоб він впав в прірву раніше, ніж ми. Для того, щоб це стало можливим, підтримуйте Сили оборони України, тримайтесь, зберігайте свою кукуху, не лізьте в помиральну яму, будьте здоровими, мийте руки, любіть Україну, все буде добре. Дякую, до зустрічі.